Я проходив бокс і дивлюся, одна, друга професія три, а нема світла. А ваша працює, є, вас бачу дизель-генератор. І що він забезпечує? Що у вас зараз працює і дизель-генератор? Ну, ми можемо спечити зараз колонку, є гаряча вода і опалення, може бути кілька кава, млиночок, і гаряча вода, ми робимо чай. Є сніданки, так як є газ, повезло. І, і тому ми можемо, в принципі, більшу частину забезпечити. Фактично, якщо заходить сюди чигіст, чи, гіст, чи ну, просто мешканець і говорить, слухайте, я замерз, можна вас поїтися. Ваша реакція. Можемо запропонувати чаю, каву поїсти. Okay. І телефон можна зарядити. Бо ми політично прийняли рішення підтримати заклади харчування, які купляють генератор. Будемо дофінансовувати притулок до 80 тисяч гривень. Накупили таких генератори, щоб у Львові була більша кількість локацій, куди можна прийти погріб, випити гарячої води, просто перебуде складний час і ви є такі прикладно змушені вже це зробили. До речі, ті, що купили, також зможуть подаватись на цю програму, тому що мають бути всі рідними. Приймається? Ну, Дякую